Друзі, усім привітики! З вами на зв'язку InScience. Мене звати Олена, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторію для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. Сьогодні до нас в гості завітав біолог Леонід Горобець, і разом з ним ми будемо говорити про те, чи правда, що люди походять від мавп. І тут я попрошу Леоніда повернутися на попередній слайд, бо трішки проклацали. Дякую. Отже, перед тим, як я передам Леоніду слово для того, щоб ви його послухали і дізналися трошечки більше взагалі про нас, про людей, про те, як ми з'явилися, і головне, звідки вченим відомо, що ми пов'язані з мавпами. Не хочу говорити більш точніше, щоб не влаштувати вам тут спойлери. Хочу нагадати вам структуру нашого вебінару. Тож, ті, хто з нами зараз в Zoom, на вас чекатиме лекція Леоніда Горобця. Після цього ми з вами пограємо в Kahoot та перейдемо до ваших питань та наших відповідей. А головне, якщо ви дивитеся нас на Ютубі і у вас є запитання, то пишіть їх у коментарях до цього відео. Також не забудьте поставити вподобайку і, можливо, просто написати коментар в підтримку. Дякуємо вам. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, ШІ-асистенту для покращення комунікації англійською мовою Grammarly та Фундації Білокінь, яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. І тепер давайте знайомитися з нашим сьогоднішнім лектором. Ви колись вже могли чути лекції Леоніда, бо він раніше нас розповідав дещо цікавеньке, проте зараз у нас багато нових слухачів та слухачок, тож я вам нагадаю: Леонід Горобець, доктор біологічних наук, провідний науковий співробітник Національного науково-природничого музею, автор науково-популярних книг і блогер. Леоніде, привіт!
Привіт! Тож, всіх вітаю. І сьогодні поговоримо на питання, яке людство задавало собі задовго до появи науки і, мабуть, взагалі скільки існувало людство. Звідки, як з'явилась людина? Як ви знаєте, сьогодні в кожному підручнику з біології написано: людина походить від мавп. Але якщо подумаємо, а чому ми маємо взагалі про це вірити? Тільки тому, що про це написано в певних книгах, так можна знайти книги, в яких написано інакше. Які є підстави і що саме спонукало вчених прийти до висновку, що наші предки були мавпами? Тож давайте все поступово.
Коли розпочинається дискусія про наше походження, одне із перших суперечливих питань, яке виникає, а чи являємося ми твариною? Про те, що людина є твариною, чи навпаки людина не тварина, довкола цього безліч суперечок, і люди займають абсолютно діаметрально протилежні позиції. Дехто наполягає до останнього, що ми такі ж самі тварини, як інші, дехто наполягає, що ні-ні-ні, в жодному разі тварини – це щось окреме, люди – це щось окремо. Насправді всі ці дискусії, вони не мають великого сенсу, тому що проблема вирішується дуже просто. Задайте питання спершу, а в світлі якої науки ми будемо говорити про питання, чи людина є твариною, чи не є твариною. Якщо ми говоримо з точки зору біології, біологія вивчає живих істот, людина, безумовно, жива істота, і біологія вивчає їхні молекули, клітини, органи і організм в цілому. Так ось, давайте порівняємо, ось перед нами є, для прикладу, три тваринки – риба, медуза і шимпанзе. На всяк випадок нагадаю, зауваження, яке часто лунає від дорослих, хоча, до речі, діти його менше задають, вони знають правильну відповідь, про те, що риба – це не тварина, тварина – це шимпанзе, кінь, слон. Ні, тварини, шимпанзе, кінь, слон – це звірі, а риба, медуза, метелик, шимпанзе – це тварина. Отож, чи є людина твариною з точки зору біології? Подивимося на молекули людини і шимпанзе. У нас вони дуже схожі. Значно більш схожі, ніж в шимпанзе і в риби, і аж тим більше, ніж в шимпанзе і в медузи. Отже, на рівні молекул людина ближче до шимпанзе, а шимпанзе є твариною. І якщо ми визнаємо і шимпанзе, і рибу твариною, отже, людина теж на рівні молекул є твариною. На рівні клітин те ж саме. Клітини людини дуже схожі на клітини шимпанзе, значно більше, ніж клітини шимпанзе на клітини риби чи медузи. Отже, людина є твариною, поки ми вивчаємо клітини. На рівні органів теж сама ситуація. Органи людські більш подібні до органів шимпанзе, ніж органи шимпанзе до органів медузи чи риби. Отже, в тих питаннях, які вивчає біологія, людина безумовно є твариною. Але поглянемо інші ситуації. Наприклад, з точки зору права. Дехто скаже, в тварин також є права. Так, але в них є права в тому випадку, коли вони взаємодіють із людьми. Коли тварини існують самі по собі в природному середовищі, в них прав немає. Коли лев нападає на антилопу, він абсолютно не порушує її права. До речі, так само в людей є права і також є обов'язки. В тварин немає ні прав, ні обов'язків, поки вони не стикаються із людьми. Коли з'являються з людьми, люди надають їм права. Отже, з точки зору права, людина – це щось окреме, це не тварина.
Або ж подивимося з точки зору не обов'язково науки, а, наприклад, мистецтва. Вище перед вами малюнок, який я колись намалював. Мені треба було намалювати Дарвіна, і я собі так його намалював. І вийшло, як вийшло. Якби цей малюнок намалював не я, а було відомо, що його намалював, наприклад, шимпанзе, а тим більше, якби його намалювало там котик чи ящірка, цей малюнок здобув би світову славу, продавався за величезні гроші, навіть важко уявити, яка сума б за нього була виставлена, і про нього всі б писали. Але цей малюнок намалював не шимпанзе, а намалював я. І ціна його, відповідно, дуже-дуже низька. Отже, з точки зору мистецтва розрізняється, де людина, а де тварина. До речі, шимпанзе можна малювати щось значно-значно простіше, і це буде вважатися шедевром. Мені ж доведеться дуже постаратися, щоб намалювати те, що визнають шедевром. Отже, для мистецтва, для культури, культурології я і ми всі не являємося твариною. І так багато в інших сферах також треба розрізняти. Звичайно, що, наприклад, зараз у нас іде Zoom, і чи являюсь я твариною для нього? Ні, ви розрізняєте, що перед вами не сидить не шимпанзе, а перед вами сидить людина. Так само я, бачачи ваше обличчя, розумію, що це люди. І якби сиділо, наприклад, там шимпанзе, чи макака, чи горила, то моя б реакція була б дещо інакша. Та й ви б інакше реагували, якби перед вами сиділо зараз би шимпанзе чи горила. Отож, є ситуації, в яких людина не тварина, а є ситуації, в яких людина є твариною. Оскільки ми сьогодні будемо говорити на біологічне питання, то нагадую, що з точки зору біології людина є повністю твариною в тих питаннях, що в компетенції біології. Більше того, якщо подивитися на еволюційне дерево людей і загалом приматів, то можна помітити, що людина є одним із видів широконосих мавп. Тобто людина не походить від мавп, а людина є однією із мавп, якщо ми говоримо в світлі біології. І отож, питання, на яке так одностайно хтось дав відповідь, так, людина походить від мавп. Це питання було дуже з підвохом таким, хоча й дуже часто задають. Саме питання, чи походить людина від мавп, воно не зовсім коректне, оскільки людина є однією із мавп. Для порівняння наведу таку аналогію. Як ви знаєте, українська мова належить до слов'янських мов. Відповідно, якщо я задам питання, українська мова походить від слов'янських мов? Ну, так, якоюсь порядком української мови була слов'янська мова, але взагалом саме питання побудоване неправильно, тому що українська мова не походить від слов'янських мов, а належить до групи слов'янських мов. От так само і з людиною на еволюційному дереві ссавців. Ми займаємо місце як один із видів мавп. Відповідно, не походимо, а є представниками одних із мавп.
При цьому часто виникає питання, а чому ж сьогодні мавпи не стають людьми? Це питання теж ще більш неправильно сформульоване, оскільки, а чому мавпи взагалі мають ставати людьми? Це, знаєте, якщо, наприклад, якийсь музикант скаже, в мене батьки, в мене вся сім'я вчителі, батько вчитель, дід вчитель, бабуся вчителька і так далі, то а чому зараз вчителі не стають музикантами? Тому що в кожного свій шлях, в мавп, в шимпанзе і в горил свій шлях, в людей свій шлях. Якщо ми поставимо питання так, чи за той час, коли наші предки змінилися, предки шимпанзе і горил змінилися? Так. В минулому не існувало ні шимпанзе, ні горил, ні людей. Існували якісь інші примати, від яких в подальшому розвинулися шимпанзе, горили і люди. В кожного був свій шлях. Більшість людиноподібних мавп, вони істоти пристосовані до життя в тропічному лісі. І такими ж були наші предки. Понад те, всі людиноподібні мавпи так і залишилися в тропічному лісі. В минулому, внаслідок кліматичних змін, площа лісів скоротилася, стала конкуренція між мавпами, і щоб зменшити цю конкуренцію, дехто, самі програвши її, мусили покинути і вийти за межі тропічного лісу. Це були наші з вами предки. Вони вийшли в нове середовище, а нове середовище – це завжди нові можливості, і наші предки почали еволюціонувати, утворивши те велике різноманіття, яке ми маємо сьогодні. Різноманіття не стільки у видах, вид ми всі належимо до одного виду, а різноманіття в поведінкових, тобто серед людей є рибалки, мисливці, землероби і так далі, а сьогодні навіть є космонавти і тому подібне. Так що, а мавпам, які залишилися в тропічному лісі, цього було не потрібно, вони почали пристосовуватися до тропічного лісу, так вони змінювалися, але оскільки немає завдання виходити за межі тропічного лісу, то і зміни йшли в іншому напрямку. Але ці зміни відбулися. Чим же відрізняємося ми від інших людиноподібних мавп? Перш за все, що очевидно, великий мозок. В усіх приматів дуже великий мозок, що порівнювати із ссавцями, але в людей особливо великий. Навіть в шимпанзе, нашого найближчого родича, об'єм мозку приблизно як маленька пачка соку. В той час як об'єм мозку людини, він приблизно по об'єму як велика пляшка мінеральної води. Ну, велика не бутель, такий 6-літровий, а 1,5 літра приблизно. Також нас вирізняють вправні руки. В усіх приматів руки вкрай вправні, але в людей вони особливо вправні. Зокрема, людиноподібні мавпи не можуть пальцями показати знак ок.
Ще одна ознака – це прямоходіння. Мається на увазі не просто здатність постояти на двох лапках якийсь час, а постійно пересуватися і використовувати прямоходіння як основний спосіб пересування. Це потребує суттєвих змін в скелеті, в м'язах, і вони є тільки серед сучасних видів, тільки в нас, виду Homo sapiens. І також нас вирізняють особливості поведінки. Їх надзвичайно багато, це і доволі вкрай складна мова, також відмічу вміння домовлятися. Люди бувають агресивними, але в нас агресивність значно менша, ніж в середовищі тих самих приматів. А також у нас надзвичайно широкий діапазон, те, що можна назвати умовно професіями. Ми можемо бути рибалками, землеробами, ми можемо їсти зерно, фрукти, м'ясо, молюсків, в той час як в інших людиноподібних мавп значно вужчий діапазон того, чим вони займаються в цьому світі. Кожна з цих ознак, вони не з'явилися відразу. Вони формувалися поступово, і сьогодні є можливість простежити їхній еволюційний шлях. Саме перша ознака, яка почала формуватися, це прямоходіння. Наші предки стали прямоходячими приблизно 7-6 мільйонів років тому назад. Перед вами зображення ардіпітека. Це найбільш давня форма мавп, яка являється предком людини, але вже не є предком шимпанзе. Тобто ардіпітек, він відійшов від спільного предка шимпанзе і почав торувати свій еволюційний шлях, в результаті чого з'явилися різні види людиноподібних мавп, зокрема, в тому числі люди. Припускають, що ардіпітек, він мав прямоходіння, хоча достовірних підтверджень цьому не можна, тому що знайдено тільки його череп, а по черепу все-таки трошки важко встановити, чи дійсно була прямоходяча. Але далі наступне, після ардіпітека, також в Африці з'явився орорін, його рештки бачите перед собою, і тут бачите в тому числі кістки кінцівок, що особливо цінне, стегнові кістки, і вони мають такий вигин, кут більш розгорнутий, і така форма суглобу, вона характерна для тварин, які є прямоходячими. Тобто уже приблизно 6 мільйонів років тому назад, коли жив орорін, наші предки вже були прямоходячими. Хоча об'єм мозку в них ще був дуже-дуже маленький, як для людських мірок, приблизно як шимпанзе, але великий як по мірках ссавців. Далі наші предки вийшли в африканську саванну, і оскільки це було нове середовище для них, вони були в африканській саванні значно більше хижаків, в африканській саванні є Зміна сезонів, це в тропічному лісі сезонів немає і фрукти наявні завжди, а в саванні є сезони, відповідно, їжа доступна, та чи інша їжа доступна не завжди. Ну і, звичайно, що особливо тиск хижаків, з ним теж треба було рахуватися. Щоб пристосуватися до цього нового середовища, а це вкрай важке завдання, в наших предків змінилася поведінка. Вони почали, мабуть, більше домовлятися між собою, вдаватися до різних колективних способів добування їжі, а також протистояння хижакам і конкурентам, і розширювати свій раціон суттєво. Істоти, які вперше це зробили, є австралопітеки. Хай вас не збиває слово австралопітек. Австраліус означає південний. Австралопітеки жили в Африці, не в Австралії, в Африці. І саме там вони опановували різні професії, умовно назву це професіями, а також впроваджували новинки в суспільство цих прото-людей. Далі, приблизно 2 мільйони 300 тисяч років тому назад, з'явилися перші представники, яких вчені називають рід Homo, людина. В них об'єм мозку вже суттєво зріс, приблизно як 700 мл, це як середня пляшка мінеральної води або коли. Дослідження їхньої будови черепу вказує на те, що в них була більш складна мова. Справа в тому, що якщо подивитися на череп зсередини, то там залишаються відбитки деяких звивин мозку, і можна подивитися, яка зона мозку була краще розвинута. От в людини вмілої вже з'явилися ділянки в мозку, які відповідають за краще мовлення. І в подальшому воно тільки все більше ускладнювалося. Також дуже важлива особливість з'явилася щонайменше в людини випрямленої наступної форми, яка також сформувалася в Африці, але вже вийшла за межі, в тому числі вийшла за межі Африки. В людини випрямленої вже відмічено турботу про ближніх. Подивіться на череп цього чоловіка. Як бачите, череп, ну, видно, що це не людський, все-таки не сучасної людини. Доволі таки маленький об'єм мозку і відрізняється від нашого. Але це не була не просто мавпочка, яка жила на природі. Зауважте, що в нього повністю відсутні зуби і заросли лунки від випавших зубів. Тобто він дуже довго жив взагалі без зубів. Мавпа посеред лісу так не могла б вижити. Цій людині, вочевидь, хтось допомагав виживати, добував для нього їжу, пережовував навіть цю їжу, подрібнював.
тощо. Можливо, це пов'язано із саме ускладненням мови, тому що після того, як в нас стала більш складна мова, ми навчилися передавати одному інформацію. Відповідно, чим довше людина живе, тим більше інформації вона отримує, і вона може передати своїм родичам і збільшуючи шанси на виживання цілого племені. Таким чином, літні люди стали цінними для племені і про них почали турбуватися. Також все далі розвивався мозок. Звичайно, що далі розвивалися руки, але немає межі досконалості. І навіть коли люди досягали розмірів мозку навіть більших, ніж сьогодні, а це було, до речі, наших предків, найбільший об'єм мозку був приблизно 20 тисяч років тому назад. Сьогодні він став трошечки, трішечки, трішечки менший. А також поруч з нашими предками існував такий вид, як людина неандертальська. Вони не є повністю нашими предками, це ще одна форма людей, які існували в той час. Вони трошки залишили свій генетичний слід в нас, в кожному з нас є трішечки генів від неандертальців, та все ж це не є нашими прямими предками. Так ось, неандертальці були розумними, вправними, та все ж не такими вправними, як ми. Зокрема, такі вправні руки, як є в нас і які були в наших предків перших Homo sapiens, навіть у неандертальців у них їх не було. Тож поступово сформувалася кожна із цих ознак, яка вирізняє людину від мавп. Але оскільки цей процес був поступовий, то виникає запитання, а де провести межу між людиною та мавпами? Чому я одного моменту казав, що це австралопітеки, а потім раз на іншому етапі почав казати, що це не австралопітеки, а що це рід людина. В минулому, приблизно 50 років тому назад, вчені домовилися вважати людиною ту людиноподібну мавпу, якої об'єм мозку більше, ніж 700 сантиметрів кубічних. Нагадаю, що це приблизно як середня пляшка води або коли. Це всіх влаштовувало, тому що знахідок було дуже мало і був великий прорив між австралопітеками і людьми. На сьогодні ситуація змінилася. З'явилися форми якихось дуже схожих на ранніх людей істот, в яких вони з'явилися, не зовсім правильно сказав, вчені знайшли рештки форм, схожих на ранніх людей, але в яких при цьому мозок трошки менше 700 см кубічних. Або знайшли австралопітеки, в яких мозок доволі таки великий, наближається до 700 см кубічних, і цю межу стало все важче встановлювати. Більше того, в 2000 році знайшли рештки людей на острові Флорес в Індонезії. В них це були, безумовно, люди. Ви навіть можете побачити по черепу, що, в принципі, це людський череп. Але вони були невисокого зросту, а головне, у них був дуже маленький мозок, приблизно як мозок шимпанзе.
І при цьому це були люди з певною своєю культурою. Отож, як виявилося, критерій мозку він не є надійним для того, щоб відрізнити людину, рід людина від інших людиноподібних мавп. Яким же критеріям послуговуються в біології сьогодні? На жаль, вчені цього не знають, але вони активно цим працюють і, сподіваюсь, в майбутньому будуть вироблені критерії, можливо, вироблені ознаки, за якими відрізняти людей від інших людиноподібних мавп. І, можливо, це відкриття зробить хтось із вас, коли займеться наукою. Також наостанок хотів би сказати, що знахідок стає все більше і більше, і дійсно важко відрізнити, де ж саме проходить початок відліку роду людина. Понад те, виявилося, що одночасно в часі співіснували щонайменше 5 видів людей, як ви бачите на цій схемі, зокрема тут Homo sapiens, це ми, людина розумна. Вона одночасно співіснувала в часі із Homo neanderthalensis, тобто неандертальцями. Також зауважте, оці гейдельберці, Homo heidelbergensis. Це наші предки, але після того, як з них сформувався наш вид, вони ще продовжили якийсь час існувати. Тобто якийсь час в одних частинах планети існував Homo sapiens, а в інших Homo heidelbergensis, а ще в інших ходили неандертальці. І те ж саме стосується людини випрямленої, яка теж є нашим предком, верніше, вона предком гейдельберця, але вона після того, як утворила гейдельберців, продовжила теж існувати і співіснували з нашим видом в часі. А також загадковий Homo naledi, відносно нещодавно відкритий, він також співіснував з нами в часі. А на сьогодні вчені знають ще деякі форми людей, які також співіснували з нашим видом в часі, і сказати, провести межу між тим, що ми звикли назвати людиною, і іншими формами, які, вочевидь, теж, мабуть, є людьми, стає все більш і більш складно. Отож, є ще над чим працювати майбутнім поколінням дослідників. І наостанок лекції хотів би вам задати таке завдання. А уявімо, що людство сформувалося не з мавп, а, наприклад, з котів. Я думаю, до речі, багато кому було б цікаво, <laughs> якби його предком були котики. Спробуйте уявити, який би вигляд мали люди, які сформувалися від котів. Дякую. На цьому моє завдання ви отримали. Тож, я передаю слово Олені, і вона також має до вас завдання.
Дякую, Леоніде, дякую за цю цікаву лекцію. Друзі, пишіть в чатику і в коментарях до цього відео, що вас найбільше вразило. Я, наприклад, пам'ятаю, що коли тільки почала, детальніше, ніж в шкільній біології, цікавитися питаннями еволюції, мене прям дуже здивувало, скільки різних предків є в сучасної людини, і ще й що були інші види з роду людини, і це був просто шок. Тож, а поки ви пишете, хочу вам розповісти дуже цікаву інформацію. Ми всі знаємо, що ви неймовірно сильно цікавитеся штучним інтелектом, бо ви доволі часто про це запитуєте. Тож, якщо ви маєте питання про штучний інтелект, пишіть їх. Пишіть в коментарях до цього відео або пишіть тут в чатику. Ви також можете відсканувати ось цей QR-код і залишати питання там, за цим QR-кодом. А це можуть бути питання, чи може штучний інтелект мислити, як він нас розуміє, чи може комп'ютер навчитися грати на піаніно або малювати картини. Якщо вам цікаво більше дізнатися про штучний інтелект та інформаційні технології, залишайте в коментарях або чаті запитання до експертів та експерток Grammarly. І незабаром ми оберемо 10 питань та відповімо на них в дописі. Тому у вас є можливість запитати все, що вас цікавить про штучний інтелект ось в експертів і експерток Grammarly, тому користуйтеся цією можливістю. І тепер хочу вам також подякувати за увагу. Можна далі, будь ласка, переключитись. Дякую. Дякую вам за увагу. Зверніть увагу, наступний вебінар у нас відбудеться в понеділок, не у вівторок, в понеділок, 16 грудня. І це буде доволі незвичний вебінар, тому що там у вас буде дві лекторки. В нас вимкнули світло. <laughs> Одну хвилиночку, будь ласка. О, <laughs> повернуся до вас з темряви і підсвічу себе ліхтариком, щоб ви могли мене побачити. І я договорила до кінця. Так от, а наступний вебінар відбудеться в понеділок. З вами на зв'язку буде Євгенія Прекрасна, мікробіологиня та полярниця, і я, Олена Компанієць. І разом ми будемо говорити про те, чи можуть бути в нашій сонячній системі іншопланетяни? Ми поговоримо про місця, де може бути життя в сонячній системі, і поговоримо про те, де на Землі є дуже схожі екстремальні умови до тих, що є там, в космосі, на інших об'єктах.
І що на Землі в цих екстремальних умовах може такого цікавого жити? Це буде вебінар з, я не побоюсь цього сказати, астробіології, тому що ми якраз будемо говорити на стику астрономії та біології. Тому всі приходьте, будемо на вас чекати. І наостанок хочу також додати, що для слухачів та слухачок наших старших, хто ходить на роботу, у нас є Patreon, де ви можете підтримати наш лекторій, аби ось таких пізнавальних науково-популярних відео на просторах українського Ютубу від українських вчених та STEM-спеціалістів ставало більше. Дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами, і до нових зустрічей. Па-па!